Естонська компанія milrem robotics змогла інтегрувати безпілотники камікадзе еміратського виробництва у свій бойовий робот THeMIS. Систему було показано в Лондоні на виставці D S E дві тисячі двадцять три. Інтеграція Б П Л А сталася через кілька місяців після того, як контрольний пакет акцій компанії milrem robotics викупив оборонний конгломерат з Об'єднаних Арабських Еміратів. THeMIS тепер озброєний дронами камікадзе Hunter два S. Hunter два S може нести до двох кілограмів корисного навантаження. Оптимальна висота польоту становить п'ятсот метрів, а крейсерська швидкість – двадцять п'ять метрів за секунду. Дрон камікадзе перебуває в повітрі протягом сорока п'яти хвилин. THeMIS може бути озброєний чотирма Б П Л А. Серійне виробництво Hunter два S заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік.